Усім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Крізі Шоу. Сьогодні ми будемо грати в Roblox, в гру, в якій нам потрібно будувати нашу фабрику грошей, друзі, в якій ми просто собі будемо друкувати гроші і, ну, жити з кайфом, друзі, коли в нас буде багато грошей. Але перед початком відео обов'язково поставте свою вподобайку та підпишіться на канал, щоб підтримати україномовний контент, щоб таких відео на ютубі ставало все більше. А що ж, ми почнемо. Давайте collect cash сто баксів. Хопа, і в нас вже триста сімдесят три долари. Cash machine, ого. Нормально ми таку махіну побудували, вона нам дає двадцять доларів е, за кожний такий кубік. Ми вже можемо апгрейдер зробити. І ще один cash machine. І майже ще один апгрейдер. Зараз зробимо наступний апгрейдер, друзі. Давай, давай, давай. До речі, давненько я вже в тайкони не грав. Ну як, у нас було відео на каналі про тайкони, обов'язково подивіться, якщо ще не дивилися. Але взагалі-то я не дуже часто граю в тайкони, але отакі тайкони мені, друзі, дуже подобаються. Ми вже можемо наступний апгрейдер зробити. І в нас є колесо фортуни, друзі. Один спін, ставте свою вподобайку, тоді нам випаде щось класне. І крутимо, друзі, подивимося, що нам випаде. Хопа. Як довго воно крутиться, друзі, офігеть. Нам випадає медіум, це тисяча доларів, друзі, офігеть. Оце з кайфом, оце з кайфом. Upgrade cash machine. Ще один upgrade cash machine. Ну, першу доріжку ми вже, перший конвейер ми вже побудували, друзі, у нас вже тисяча триста доларів. Ще забираємо сто і будуємо наступний другий е, конвейер. На ньому будуємо о, ще один cash machine. Збираємо гроші на minigame, друзі. Подивимося, що це в нас буде за minigame. Давай його побудуємо. Хопа, minigame і Cash run. Погнали, друзі, в minigame. Хопа, і погнали, погнали, погнали. І фармимо, друзі, гроші. Ми на нього витратили тисячу доларів. Зараз подивимося, скільки ми на ньому назбираємо е, замість цієї тисячі доларів. Ну, ми вже майже відбилися, але не відбилися. З першої гри ми, друзі, не відбилися, але ми можемо грати наступний раз за е, дві хвилини. У нас вже півтори тисячі. Е, давайте купимо cash upgrader. Вже по сто сорок нам дає цей конвейер, цей нам по скільки дає? По шістдесят п'ять, по сімдесят, по вісімдесят п'ять. Коротше, небагато він нам дає. На оцей конвейер я ставлю більші ставки, друзі. Забираємо ще три з половиною тисячі доларів, у нас вже чотири чотириста. Ставимо ще один dropper, ще один апгрейдер і зараз вже, друзі, зможемо збудувати наступний апгрейдер. І тоді побудуємо е, якусь доріжку. Подивимося, що воно буде. Скільки нам вже воно тут приносить. Воно тут вже гроші летять просто, друзі. Гроші просто печатаються реально жорстко. Побудували доріжку. У нас є якийсь pot о Gold Gear. Не знаю, що воно таке, щось якась золота, золотий рычаг чи що. А, ні, золоте, золоте вбрання. Чи щось, коротше, друзі, золоте. Забираємо іще двісті тридцять вісім доларів і можемо... Ще не можемо, зараз три тисячі треба, ну зараз вже можемо, бо ми забираємо ще п'ять тисяч. Е, будуємо третій апгрейдер, mega cash upgrader. Тепер нам треба буде апгрейдити дропери, давайте його заапгрейдимо.
І зараз вже зможемо заапгрейдити наступний е, апгрейдер, точніше дроп, дропер, вибачаюся, хоп, заапгрейдили. І все, ми закінчили наступну доріжку так само. Вони нам вже приносять по триста доларів за кожен кубік. Ще якийсь конвейер у нас, друзі. Давайте побудуємо наступний конвейер, третій вже. Подивимося, що воно тут буде таке. І, і це все. Ага, і ще тут буде один, е, одна cash machine, ми її теж будуємо. Cash upgrader і link cash conveyor ще з другої сторони. Зараз так само, друзі, побудуємо. Я думаю, що у нас тут будуть сходи, ну так само, як тут у цього типочка. У нас будуть наступні, е, друзі, поверхи. Забираємо ще сім тисяч, забираємо ще оці подаруночки. Постійно нам пропонують якісь геймпаси, але нас це не цікавить. Будуємо е, отакий gold, gold каструля, друзі. Каструля з золотом, реально. Дивіться, яка в мене каструля з золотом. Якщо ви хочете таку саму каструлю з золотом, то напишіть в коментарях. Е, забираємо ще шість, е, ще вже сім тисяч. І будуємо е, Link Cash Conveyor ще з цієї сторони. І ще один cash machine. Е, забираємо ще гроші. І зараз за п'ять тисяч е, побудуємо cash upgrader. І, до речі, в нас вже зараз буде міні-гра. Зараз будемо далі грати в міні-гру. Будуємо апгрейдер. І кеш статуя. Е, тобто, ну просто, коротше, така е, пачка грошей. Ой, мене, друзі, <laughs> чуть не вбило цим конвеєром. Е, так, що в нас? Е, апгрейдер ще за шість тисяч в нас є. Побудуємо ще апгрейдер. І підемо е, грати міні-гру, друзі. Забираємо, ще будуємо цей апгрейдер. І можемо побудувати Green Tail. І, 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 і все. І на цьому поверху ми, друзі, закінчили. У нас є десять тисяч, і ми йдемо, друзі, грати міні-гру. Друзі, погнали. О, ого, дивіться, друзі, скільки нам вже дає міні-гра. Оце, я розумію, нормальні гроші тут пішли, друзі, а не то, що було раніше. Ми тоді нафармили вісімсот доларів, а зараз вже п'ять косарей нафармили. Нормально, друзі, все пішло, пішло, пішло. І забираємо сім тисяч майже. З кайфом. сімнадцять тисяч, забираємо ще вісімнадцять і будуємо, друзі, сходи за п'ять тисяч. Е, Next floor ще за п'ять тисяч. І подивимося, що у нас буде на наступному, друзі, поверсі. Так, в нас тут є е, Free Cash Collector. Хопа, е, computer Area. Тут у нас будуть комп'ютери, наскільки я поняв, стояти. Комп'ютерний стіл, комп'ютер, хопа. І в нас воно ще тут фарме по п'ятсот доларів, друзі. Оце так я розумію, жорстка, реально фабрика тупо з грошима. І ще прикручуємо, до речі, колесо фортуни, друзі. Хопа. І випадає нам, друзі, одинадцять тисяч, непогано, ще на один комп'ютер майже. І зараз е, вже... О, забираємо ще тридцять п'ять тисяч, офігеть, друзі. Хопа. І в нас вже наступний комп'ютер, і в нас ми можемо побудувати ще комп'ютер-бустер. І нам вже комп'ютери дають по тисячі доларів. Це вже реально дуже, е, друзі, круто. Зараз будемо будувати вже наступний комп'ютер. Забираємо ще дванадцять, е, майже навіть чотирнадцять тисяч і будуємо ще один е, бустер. І в нас вже два комп'ютери є, а далі нам треба будувати е, стіни. За сім тисяч, це для нас вже, друзі, небагато. Ага, класні у вас стіни, я вам хочу сказати. Забираємо безкоштовні подаруночки по е, півтори тисячі майже.
І зараз будемо будувати вже, апгрейдити, точніше, стіну. Апгрейдимо, апгрейдимо. І зараз будемо будувати cash conveyor. Ми його будуємо. І зараз тут у нас буде ще один наступний конвейер. Е, зараз будуємо вже, блін, я не знаю, котру е, по рахунку machine. Що, другу cash machine рядишком? Як це працює, я не розумію, але зараз, друзі, побачимо. Зараз побудуємо наступну cash machine. Будуємо. Ага, це отак вони рядишком стоять, і тут буде такі три cash machine. Офігеть. Жорстко. Давайте двадцять п'ять тисяч фармимо. В мене вже є майже п'ятдесят тисяч і забираємо ще сто вісімдесят тисяч, і в нас двісті двадцять дев'ять, друзі, тисяч двісті тридцять. І ще забираємо тисячу дев'ятсот. І будуємо е, computer desk, будуємо комп'ютер, будуємо, е, ага, тут вже не будуємо. Забираємо, е, чи ще будуємо upgrade wall, е, Windows, чого не Linux, <laughs> знову upgrade walls. І будуємо ще computer desk, ще комп'ютер, і computer booster. І ще computer booster. І що? І по комп'ютерам у нас все. У нас більше комп'ютерів, наскільки я розумію, не влазить. У нас залишилось двадцять тисяч, а забираємо ще сімдесят. Забираємо ще безкоштовну, е, безкоштовний бокс з грошима. І що? І що в нас тут ще є? А, upgradable monitor. Ага, клікати на монітор. Не дуже розумію, як це працює, але, типа, ага, тридцять, тридцять кліків нам треба клікнути. Ми отримали... Чи що ми його заапгрейдили, отримали п'ятсот доларів. Не дуже мені це здається кайфовим, але ладно, ми їх заапгрейдимо отак от. Ага, це на кожен, на кожен треба клікнути, то ми, тому ми їх, то, тоді ми їх усіх заапгрейдимо, вони будуть фармити на п'ятсот доларів більше. Окей, зараз це зробимо. Що ж, друзі, я тут, м'яко кажучи, е, трошки підкопив, <laughs> точніше, чотири мільйони, друзі. Забираємо ми <laughs> чотири мільйони сто тисяч. І зараз ми будуємо е, пас за шістдесят тисяч. Е, Cash Collector Pad. Що це в нас таке? Ага, це cash dropper. У нас тепер дропери тут будуть. Клас. Будуємо дофігіще дроперів, друзі. Хоп, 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 хоп. Усі дропери ми, друзі, побудували. Ага, це у нас тут якісь приколи, окей. Сходи на наступний поверх і наступний, власне, поверх. І ми, друзі, вже закінчили е, другий поверх. Забираємо зараз е, колесо фортуни і зараз будемо будувати, друзі, вже третій поверх. І випадає нам двісті десять, е, двісті одинадцять тисяч, друзі. Це дуже кайфово. Щось нам не виходить піднятися до гори, друзі. Ага, все піднялися, забираємо ще п'ять тисяч. І будуємо тут все е, просто, що е, в нас тут є. Upgrade walls одразу. Ага, це у нас тут якісь за двадцять кліків. Що це у нас таке забираємо, що це у нас таке, не знаю, зараз подивимося. Ага, воно нам тепер дає е, по скільки воно нам дає? По дві з половиною тисячі. Е, окей, забираємо ще один такий. Так само його відкриваємо. Будуємо вже третій такий. І четвертий такий.
Друзі, я знову трошечки підзбирав. Е, ну це вже реально, друзі, трошечки для цього поверху. Е, це вже реально, е, друзі. Трошечки будуємо наступний е, cash conveyor. Окей. І нам ще залишився один, він коштує вісімсот тисяч. І зараз у нас вже буде знову вісімсот тисяч, і ми зможемо е, вже. Чи ж у нас вже один мільйон, друзі. І збудуємо останній е, вже е, dropper, чи що це у нас таке? Е, чи- А, це cash machine, cash machine, друзі. І що це в нас? Conveyor Extension. Зараз це побудуємо. Не знаю, що це таке, але зараз це побудуємо. Ага, це в нас далі воно йде. Окей. Е, крутимо ще колесо фортуни. Опа. Забираємо ще півтора мільйони, друзі. Офігеть. Е, Будуємо ще cash machine, і в нас залишилась ще одна cash machine, і тоді все буде, друзі, кайфово. Хопа, і будуємо останню тут е, Green Cash Machine. Отож, друзі, я назбирав п'ятнадцять мільйонів. Зараз будемо е, жорстко тут усе прокачувати. Одразу робимо апгрейд хоп, апгрейд хоп, забираємо подаруночок, е, pass і next floor, друзі. Таким чином ми закінчили е, третій поверх. Е, крутимо е, wheel spin. І подивимося, що нам, друзі, випаде. Випадає нам мільйон триста. Це дуже-дуже, друзі, кайфово. На цьому моменті я пропоную закінчувати наше відео, друзі. Дякую всім за увагу. Дякую, що були зі мною. З вами був Крізі. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі! Слава Україні!